Заповядайте насам. <laughs> Іди сюди, будь ласка, щоб тебе було видно. А, филмът за Одеса, аз мисля, потреси всички тук. Имаше хора, които плакаха, и аз съм в това число, защото а, аз, моя дебютния филм е Място на силата, който говори точно за място определено, което ти най-добре в живота да живееш. И толкова самоирония, толкова хумор във филма имаше. И м- удивителното е, че да гледаш как диша войната буквално тук, а, а в кадъра във филма живота още кипи и никой, нали, не мисли за война. И толкова родни кадри преди войната, когато още имахме нормален живот. Много тежко да се възприема. Имаме подобен филм в програмата, погледнете го тук, който се назовава а, За водното кръщение. А, са, обаче само, че в Киев също хората приемат кръщение. Тук филма се свърша с кръщение, а там целият филм а, е за кръщението, как хората си говорят за войната, нали, кой какво очаква. Също много ужасно да го виждаш. А, аз честито за филма. А, имате ли въпроси или аз директно имам въпрос един, ако на първо от залата? Имате ли въпроси или някакви коментари за а, филма а, Одеса в сън?
Браво!
<laughs> Това е, да.
Браво! Защо аз съм, аз съм живея в град Одеса.
Я живу в місті Одеса.
Ж, да. А, на рахунку, да.
Можеш по-українськи.
Вибач. Ми одесити, ми дуже сумуємо за Одесою.
М.
Виїхали в перший, в перший день виїхали і,
Ние много тъжим за Одеса. Първия ден из... напуснахме Одеса.
і в цей час я завжди приїжджала до Одеси, але зараз мої рідні кажуть, це не, не в коєму разі, не треба приїжджати.
И аз винаги в това време си идвах вкъщи, обаче моите роднини сега казват, не бива да идваш, защото е опасно.
Много опасно, и я написала в своем фейсбуке, что если я не еду в Одессу, то Одесса приезжает ко мне.
Дякую, що прийшли.
И я увидела вот этот...
И във Фейсбук аз написах, ако аз не мога да си ида в Одеса, Одеса ще дойде до мен.
Я, мабуть, маю додати, що там в кінці ми е, написали, що Ольга поїхала в Німеччину жити, Микита залишився, Ольга повернулася. Е, вона зараз живе в Одесі.
Аз на, накрая на филма написано, че Оля се махна от, от Одеса, обаче сега аз трябва да забележа, че Оля се завърна в Одеса.
І не хоче нікуди виїжджати, її донька все туди кличе-кличе, не хоче вона в Німеччину.
И не иска никъде да се маха. Не иска да отива в Германия.
А, друге, Кирило казав в кінці, що він боїться, що він ніколи не повернеться, і ми, коли їхали назад в Італію, ми там вчилися, і це дипломний фільм з кіношколи.
А, можна зробити паузу.
Да, звісно.
Кирил е, казва там, че не знае, ще се върне ли в Одеса или не. А, и ние напусна, отидохме в Италия, защото той, това беше дипломната нашата работа.
Ем, і ми поїхали в Італію, це було заплановано, ми закінчили зйомки. Ем, школа просила дуже, щоб ми поверталися раніше в Італію, бо було дві громадянки Італії з нами. Ем, ну, всі говорили війна, війна, але ми дозняли все і повернулися.
С нас имаше два, две гражданки от Италия и училището в Италия много ни молеше ни бързо да се връщаме назад, защото, нали, всички говориха за война, а ние продължавахме да снимаме.
Ем, і потім закінчили монтаж фільму і повернулися жити в Україну. І були в Одесі, так що Кирило повернувся в Одесу.
И монтажа го правихме там, но като свършихме монтажа в Италия, в Италия, да?
Ми були в Італії, так.
Да, монтаж там был.
Угу.
Монтажа го правихме в Италия, пък след като свършихме, се върнахме в Украина.
От, тому такий, не знаю, чи це хеппі-енд, напевно, хеппі-енд для режисера точно.
Ні, я, я тебе розумію, що ти хочеш сказати, що ми повернемося, але, мабуть, ти в фільмі до-, дуже добре казала, що і в, в повторному, третьому фільму було, що е, домівка пахне домом, е, а мамою, яка була до війни.
Mm. До війни, да,
І до,
Да, це правда.
це просто.
для, для мене Одеса зараз це Одеса, це я, яка була до війни там.
Да. Mm. Ну, мені здається, що воно якось схопило цей момент до.
Зараз все по-іншому. Да, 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 я теж, я, я теж зрозуміла, що яка я буду, ну, в Одесі зараз, це, да, це пропасть, це просто інша епоха.
Це інакше, звісно. Звісно, звісно. Ну, ми, ми поїхали вже до і повернулися вже, коли все відбувалося, і тому, ну, вже під час повномасштабного вторгнення. Ну, звісно, це інші відчуття, але, ну, для мене це дім мій найперший, і я вам бажаю всім, щоб у вас була змога повернутися, хто цього хоче.
Има ли смисъл да превеждаме или всичко разбира?
С няколко думи.
Да, тя казва, че за мен Одеса не е, вече не е такава, както беше преди, и тя мирише на друго. Както във филма беше казано, че мирише на мама, както беше преди войната. Тя е друга и има голяма пропаст между това, което беше до това и до това. И а, продюсерката казва, че е по-добре да а, пожелава на всички да имат а, възможност да се върнат в своите домове. Да.
Так, коментарі. Кажуть, я з Одеси, я приїхала, ми з сім'єю приїхали в Софію лише два місяці тому. Для себе скажу, що мені ще рано було дивитися цей фільм про Одесу. І кажуть, Одеса велика деревня. От я в фільмі пана Кирила, йому велике вітання, побачила двох своїх знайомих. Це Соня, це Соня, яка чорноморкою торгує, і дружу з отцем капеланом військовим Андрієм Волошином,
Вау! <laughs> Браво!
Угу.
який освячував на водохреща, якраз який був знятий.
Угу.
Впізнала його по голосу, зараз йому зателефоную, скажу, я вас бачила у фільмі.
Вау! Я вас чула.
Він, може, і не знає, ми не знаємо, тому, ну, це був такий незапланований момент зйомки. Тому.
Якщо можете десь, щоб я йому переслала, будь ласка, я
Можна так, ми є на Такфліксі, тому можна.
Посилання дайте да
йому перешлю, і хай він себе
Да-да, звісно.
подивитися.
подивиться, і Сонечки теж.
Будь ласка, звісно.
Значи, жената каза, че тя също от Одеса и каза, че Одеса е като едно малко село.
Защото всички един друг познават и тя неочаквано за себе си видя няколко човека познати в филма. Това, <laughs> това е изненада, свещеника и още едната жена на пазарчето, това, което беше.
Чорноморка тюлька сама смачніша була в неї завжди.
А, Черноморка тюлька дед продаваше и да, там тя най- най-вкусната беше винаги. Браво!
Клас. Дякую вам.
Я знаю, що у Лілічки є коментарі.
Вам велике щире дякую, Тому ну, реально класно.
Е, Якщо чесно, я думала, що буду мати питання, я теж з Одеси, але е, просто е, хоч, ну, питань нема, тому що все таки є.
Аз съм също от Одеса и мислех, че имам въпроси.
І дякую, що змогли передати е, ну, Одесу такою без, не ідеальною, але такою дійсно е, рідною, ну, як вона насправді є.
Дякую вам.
А, да, тя благодари, че показаха Одеса такава, може би не идеална, но такава, както я има, такава родна. А, аз искам просто да кажа, че аз седях край Лили, тя цял филм плака, нали, като щом видя котките и а, толкова добре умесен хумора с, а, с сълзите, с душевните моменти, просто браво. Филмът е направен а, изключително контрастиращо, играе с емоциите на, на човека. Има ли смисъл да ти превеждам?
Я почала розуміти болгарську.
Да. <laughs> Круто. Има ли още коментари? А, и разбрах, че секрет на всеки един филм. Колкото може повече котки.
Українською.
Mm.
Нали?
Е, ви про котки?
На български говориш? А, да, зрозуміла, що да, секрети кожного фільму.
Перекладіть.
Щоб зробити гарний фільм, просто треба більше кошек туди.
Котів. Ну, взагалі це заборонений прийом, але просто в Одесі без нього точно не можна.
Ніяк, да.
Да, в Одесі їх достатньо.
Тя казва, по принцип това е забранен прийом, що тут, нали, маніпулація. Обаче в Одеса няма как иначе, защото те наистина са навсякъде. Саша също от Одеса, тъй че, в смисъл, живее сега в Одеса, от Бесарабия, и може да потвърди, нали, Саш?
Абсолютно.
Да. <laughs> Има ли още коментари?
Много са ви спокойни котките, ми направи впечатление. Хората ги обичат явно, защото те самите са много спокойни, вашите котки.
Галят ги. Каже, що вони дуже спокійні, вони всі їх
Да.
Це правда.
милі.
Ми можемо додати, що ми іноді кажемо, що це ми живемо в дворі, де живуть котки.
А!
Що, що, е...
Коти господарі, а ви всього лише у них в гостях.
Да, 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 ми тут, ми тут ходимо, залишаємо машину там.
А, вони те се смеят в Одеса, има такъв виц, че е, те живеят в града на котките. В смисъл, че те са на гости, а котките са домакините, нали, смисъл, то ние сме гости. <laughs> Да. Още коментари, въпроси?
Аз работих две години в Одеса и на един от кадрите имаше човек, който виси на фасадата на въже и ремонтира. През една тераса беше квартирата, в която аз живеех там. <laughs> В началото.
Вау! Там, там де спочатку був...
Монтує балкон, він батько, що?
Да, да, і він каже, що я через квар... ну, буквально два доми там жив, дві, два роки в Одесі, да, да.
Ого, ого.
Виждаше се терасата там, където живеех.
Ну, бачите,
Бо була видна тераса, да, його. Вау!
маленьке місто.
А кво, кво там, с каква цел?
Проекти.
Ага. Но до войната беше.
До края на юни двайсет и втора.
Аха, вече като започна.
Да. От края на юни двайсета до края на юни двайсет и втора.
Ага. З двадцятої до двадцять другої, вже коли почалася війна, він був там по проекту вже.
Угу. Угу. Угу.
Ще хотіла сказати, що дуже влучний був момент про балкон. Ми, напевно, всі маємо такий балкон, який може впасти на голову.
Це наша біда. Молдаванки. Це норма, так?
Да.
Също така беше много смешен момент за балкона, защото е, доста ви, голям проблем в, в Одеса тези балкони, защото те са стихийни, всички ги... Я поясню просто българам, чому якби суть.
Да, да, розказ.
И те са стихийни, не са санкционирани, хората просто ги правят без технически, нали, е, как да кажем, да, допуск и разрешение, и прав, да е правилно всичко. И затова този страх, страх на героиня, на героя, който каза, че аз винаги ме е страх беше това, ме идва на сън, страшен сън, че той може да падне, нали, това е просто абсолютно така точка тригърна на всеки един одесит. <laughs>
А справді, вони й до війни падали, а зараз тим більше це все.
Коли вибухи можуть впасти?
Ну, коли вибухи, будинки ж старі, воно все
Да, то
Ну да, трусить.
трясеться і
не тому, що не санкціоновані, просто старі будинки і ці балкони, ну, дійсно в поганому стані.
не в поганому стані, тому...
А, да, тя каза, че поради това, че сградите са много стари.
Стари.
Одеса по принцип е стар град.
Мгм.
И то така опасност да паднат, имаше още, не са закрепени добре, защото стари. А, имаше още преди войната, а сега, щом някакъв взрив някъде, те просто падат, т.е. даже ако е от взривната вълна, т.е. без директно попащане на
Те затова тези кръстове, дето бяха сложени вътре в, за укрепване, нали?
Да, да, да.
Правят опити хората да, да ги укрепят.
хрест, хрести оці, які були
Хрест, хрест.
Mm.
залізні для укріп... для укріплення будинку.
Е, ну, це, я не знаю, це якась, ну, наша теорія, яку ми намагалися дослідити.
Це як експеримент якийсь?
Е, ну, так в дворі кажуть, що це було для цього, щоб вони
Угу.
Я можу сказати, для чого це.
укріплювались, але та... Да, розкажіть.
Я просто одесит у п'ятому поколінні, тому <laughs> дякую за те, що ви показали мені моє життя до війни.
Вау!
Так. Ці крести, це в старих будинках після війни дуже багато було пожарів.
Угу.
І раніше робили перекриття з дерева.
Угу.
І залишався будинок, але внутрі все вигорало. Для того, щоб спасти цей будинок, винімали ці балки і вставляли металеві.
Угу.
Тому часто можна знайти там рельса торчить. Це не рельса, це балка.
Угу.
Або ось такі укріплення, щоб це означає, що ця балка була замінена. Її там вирізали, виймали і потім ставили назад. Я просто жив, ну, все моє дитинство пройшло в такому будинку. Я знаю, як це.
І я, я слухала, що іноді одна будівля згорала, або благодаря цим балкам, от цим балкам вони тримались, вони Не давали дальше, ну, передаватися вогню дальше, тому що вони і робили між одним домом і вторим метал, щоб не згорали все.
Так, дякую.
І зараз, коли щось случається в Одесі і обнажається Одеса, і можна побачити, ну ти, мабуть, бачила.
Да-да, я бачила, це просто дуже старий будинок.
А, дайте секунду перекласти.
Так, вибач.
Значи, е, да, е, човека каза, че е петото поколение одесит и много благодари за филма, защото той го върна в неговия живот.
Скелет. Шост, шост.
Това е филм за неговата история, за неговия град. Ето себе си познае, той с вас със сигурност знае за какво са тези балки, защото тя започна да обяснява откъде тези кръстове се появиха. Нали? Та, че те опитаха се да го следят, но е, в двора казва, че да, това било за укрепване, за... Е, ну, както във филма беше казано. И той потвърди, че е, такива укрепвания се правиха а, поради пожарите, които често можаха да възникнат и когато се опожарва целия дом, а тези конструкции остават, защото това са дървени балки, балки, как не знам, как балки да преведа?
Греда.
А?
Греда.
Как?
Греда.
Да, греди, пък вътре те са с тези желязни които, конструкции, които остават. Тоест всичко изгорява, а това остава, за да... Ем, укри...
Фасад.
Да.
Фасад.
Да не се свърти сграда.
Да, може я неправилно пояснила, я не, не, стр... не будівник, тому я не, не знаю, як це всі.
Я можу, я можу ще додати, я пам'ятаю, що в дитинстві мій батько, він, а, ну, це вважається дитя війни. Він народився за шість років до війни.
Угу.
А, ні, за чотири роки до війни. Так. І його дитинство пройшло теж під час війни, і ми часто гуляли. Я жив на Пастера, це центр міста, і я його питав: дивись, ось дивись, ось цей дом старий, а ось цей новий. Чому? А він каже, що ось сюди бомба попала. Ось цей, цей квартал був повністю весь знесений бомбою. Ось це дом згорів, його відновили. Ось цей дом, він тільки перший поверх залишився, тому все вище це новоділ. І для мене це зараз дуже таке цепляюче.
Але я можу, можна додати позитив у цьому.
Так.
А, чекайте, чекайте.
Йому батько,
Е, е, значи, неговия баща е м- дете на войната, защото той се роди за шест години преди да започне Другата световната война. И е, съответно той, ние така си говорихме, той винаги разказваше за, за всяко едно, за всяка една сграда, че ето тази сграда беше там изгорена, тук падна бомба, а този квартал там го нямаше, примерно, нали?
його батько зараз вісімдесят,
тридцять сьомого року.
ну, вісімдесят п'ять вісімдесят шість, ми збилися.
Так.
І ми йому кажемо, виїдь до Молдови і зніми квартиру, живи в Молдові. Він каже, ні, я пережив одну війну, я переживу втору війну. Тобто він зараз залишається в Одесі, йому з одного боку, ну, не дуже добре, тому що він уже старий, але йому цікаво, як це все буде. Він каже, ні, і ми, його діти, ну, соглашаємося з ним і кажемо, добре, роби, як тобі.
Він хоче додивитися кіно до кінця.
Да.
Негови, Вау! <laughs> Якщо сказати мовою кіно. Тя каза, че неговия баща е сега жив на осемдесет и колко години, от тридесет и седмата година. Нещо не, можа, не можахме да поброим колко.
Да.
Е, обаче той вече заварва Втората война и когато ние го молихме да напусне, да дойде с нас, той, той се отказа и каза, не, аз една война преживях, ще преживея и втората е, и ще остана. А продюсърката каза, той иска да догледа това кино до края.
А.
Сам.
Мина осемдесет и осем години. Да е жив и здрав.
А, браво! Някой сметна, нали? <laughs> Тоест човека е вече около деветдесет, да, това... А, аз пък искам да кажа от своя страна голямо благодаря за това, че филма, въпреки това, че е болезнен и травматичен, той все пак е много светъл.
Да.
Мгм.
И накрая има такава някак, ну, не знам, светла печал, ако може така да кажеш. Ам, пак се напълняш с надежда, че нещо, че Одеса пак ще бъде същата, нали? Може с друг.
Ма вие сте много жизнерадостен народ. Аз това много съм впечатлена от това нещо. Много жизнерадост има.
Вау.
Може би Бог, защото ви дава тия сили отвътре.
Марина каже, що я просто дивуюсь тому з усіх фільмів, які ви життєрадісний народ. Можливо, каже, Бог вам дає якісь особливі сили, але просто, ну, дивуюся тому, як ви відноситесь до подій.
Да.
Інакше це важко пережити, якщо ти е, пропускаєш це через себе. Ем, я в кінці хочу сказати, що я багато їздила, показувала в різних країнах фільм, але я сьогодні якось була дуже приємно вражена реакціями, відчуттями. Мені здавалося, що прям кожна людина щось відчувала, ви так сміялися в багатьох моментах. Я вам дякую, що ви всі прийшли. І бажаю вам, не знаю, щоб все склалося, як вам хочеться, ви повернулись додому, якщо вам цього хочеться. Бо я щоразу, коли приїжджаю в Одесу, це місце, де я почуваюся найбезпечніше на світі, як би це парадоксально не було навіть зараз. От, нехай вам буде безпечно.
Вау. Аз този филм го возих по много фестивали. Искам да кажа, че такава реакция на публиката още не съм срещала. Благодаря ви за чувствата, емоциите. Ти имаш усещане, че всеки го пропуска през себе си. Може защото е близък, може защото е оттам. А, обаче за мен, точно, лично за мен, а, е, а, Одеса е най-безопасното място на света, как парадоксално това да звучи.
Дякую. Дякую вам за перегляд. Дякую.